Радуюсь, хочу, щоб ви раділи зі мною разом. Псалом 34. Величатиму Господа кожного часу. Хвала йому постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа. Нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною. Давайте разом прославимо Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяйте, і ваші обличчя не осоромляться. Цей бідолаха заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Господній ангел отаборюється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Навіть молоді левчуки бувають нещасними та голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене і навчу вас Господнього страху. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайтеся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхні благання. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити із землі навіть пам'ять про них. Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. І Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Злостивість нечестивого його ж убиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію. Амінь. Я читаю цей псалом, радію в ньому, хочу, щоб ви пораділи.
Наше зібрання підійшло до закінчення, але у нас є ще одна процедура, яку ми повинні виконати. Господь, Він сказав, недобре людині бути одній, одинокій. Це до кого Він сказав? До кого сказав? Недобре людині бути одинокій. До Адама. Адам живе собі на землі, повно тварин, він їх там називає, але йому не знайшлося помічника, зовсім не знайшлося. І він був в смутку, і Бог це побачив. Бог бачить, коли в нас є смуток. І чудово, коли ми знаходимо ту половинку, ту пару, яку нам дарує Господь. І сьогодні Дмитро і Аліна, ідіть сюди, станьте перед церквою. Вони, вітаю, брате, вони вирішили поєднати свої долі. І я вірю, що молитва церкви – це велике благословіння. Вони будуть їхати в Хмельницький. І там вони будуть і розписуватись, там вони будуть і отримувати шлюб. Вчора телефонував мені пастор з Хмельницька, уточняв всі моменти. Я не проти. Я радію, коли приходить благодать, коли приходить благословіння. Сьогодні ще буду після зібрання мати з ними бесіду, тому що мені треба деякі моменти. Ну, це так повинно бути перед шлюбом, настанова. Але я не буду вінчати, я не буду їхати, але вони отримують все необхідне там, на самому місці. Але так як вони члени нашої церкви, ми як церква, ми хочемо помолитися за них, також їх благословити. Чому? Тому що Бог, Саша говорив, оце слово відкриття. Божі благословіння, вони збагачують і смутку не приносять. І я хочу, щоб Аліна була твоїм благословінням, Аліна, а Дмитро був також твоїм благословінням від Бога. Від Бога. Це важливо, це цінно. Я розумію, що вам непривично. Це перший раз таке в житті ви стоїте перед кимось, перед церквою. Тут якісь обряди будуть звершувати. Все дуже важливо. Чому? Ми інколи недооцінюємо благословіння. Благословінь багато не буває. Благословіння мамине, батька благословіння.
Повинно бути. Може бути, мама не така, чи батько не такий, різне буває. Але їхнє благословіння – це дуже важливо. І благословіння церкви, благословіння служителя, пастора, воно дуже важливе. Воно наскільки важливе, якщо б ми побачили, воно в духовному світі робить якісь дивні, чудні речі. І я хочу за вас також помолитися, хочу вас благословити. Ми хочемо всі разом помолитися і благословити. Ми як церква, я вірю, що... А включи, будь ласка, Оля, світло там. Я буду молитися, також ми прочитаємо Числа, 6 розділ, що ми молимося і благословляємо, коли дні народження, але я вірю, що ці благословіння, вони збагачують і смутку не приносять. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за велику благодать, яка нам подарована. Боже, подарована для життя, подарована для збудування, подарована для щастя, для миру, для світла, Господи, тому що Ти є світло і в Тобі немає жодної темряви, Господи. І ми бачили, ми знали, ми розуміли, Боже, що ці молоді люди, вони поєднають свої долі. І сьогодні, Боже, я як служитель, Господи, Боже, який молився, який благословляв, який підтримував Ісуса. І сьогодні два члени церкви, Господи, Твої діти, вони вирішили не просто поєднати долі, вони вирішили в Твоєму благословінні продовжувати подальше життя. Я прошу Тебе, Господи, нехай вони залишаться в Твоїм благословінні, нехай вони залишаться, Боже, в Твоїй волі, а Твоя воля, вона добра, приємна і досконала. Боже, і ми як церква, Господи, благословляємо їх. Боже, як вони відчувають дотик моєї руки, нехай так вони відчувають дотик Твоєї руки. І як вони чують і розуміють мене, нехай вони так чують і розуміють Тебе в ім'я Ісуса Христа. Боже, і там, де, Господи, буде цей шлюб, нехай буде повне влаштування, Господи, і все це для Твоєї слави. Ми, як церква, їх благословляємо і просимо Твого благословіння. Боже, я хочу покликати Твоє благословіння. І церква, я вірю, що скаже амінь. Щоб їхнє подальше життя, подальша доля була наповнена Твоєю благодаттю.
І Господь промовив до Мойсея, говорячи: Мойсею, скажи Ааронові, священнику, скажи синам його священникам, скажи церкві його, царственному священству, так благословляйте. І ми будемо благословляти. Нехай Господь поблагословить вас. Амінь. І нехай вас стереже. Амінь. Нехай Господь засяє на вас своїм обличчям. Амінь. Нехай буде милостивий на вас. Амінь. Нехай Господь зверне на вас лице своє.
Амінь.
І нехай дасть вам мир.
Амінь.
Вони будуть кликати імення моє, так, як ми покликали, а я буду благословляти їх. І ми дякуємо Тобі, Господи, що слова благословіння, згідно Твого Слова, Боже, церква сказала амінь. Нехай їхнє подальше життя буде наповнено Твоїм Словом, Твоїм Духом, Твоєю мудростю, Твоїм керівництвом. Ми їх віддаємо в Твої руки, Господи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Амінь. Можете присісти, ми вас благословляємо. І далі не забудьте, я ще маю з вами поговорити, не підіть швидше. Добре, ми помолимося за наші потреби, будь ласка, ви можете заявити, які, якщо такові є.
За мою маму, щоб ноги укріпили.
Помолимося за маму Олександра, щоб Господь її поміг, благословив. Торкайся, Саша, її, благословляй її, щоб приходив мир в її тіло. Будь ласка, помолимося за військових. Помолимося.
Підкріпіть моїх рідних, завтра буде похорон племінника, бо дуже там слаба мати паралізована, ну, і так, полу сказали, полу, в общем, батько дуже, ну, підкріпити треба.
Да.
Сама дуже не спала.
Помолимося за загиблого воїна, родину, щоб Господь просто потішив і якось то допоміг.
Другу ніч ночі. Рідні.
Господь завжди поряд. Він там, де смуток, там є Бог, там є завжди Бог. Тому що наш Господь, Він не просто Бог вдів і сиріт. Наш Бог засмучених людей. Він дає радість, Він дає мир, Він дає благодать. Помолимось, будь ласка, ще.
У мене подяка була.
Що?
Подяка.
Будемо дякувати разом з Людою, будемо дякувати з тими, хто дякує. Добре, також ми помолимося за будівництво. Ми дякуємо Богові, що будівництво рухається. Я не міг подумати, що воно буде рухатися саме в такому напрямку, але я бачу, що Господь дає це влаштування. І ми також подякуємо Богові, що починає працювати при нашій церкві, ну не скільки при нашій церкві, але і при нашій церкві центр для перебування дітей. Я правильно сказав? Денний центр для перебування дітей. Щоб Господь це влаштував, тому що дуже багато людей, дітей особливо, вони мають потребу не просто в піклуванні. Я не говорю про ті сім'ї, там, де є більш-менш, ну, сім'я, але багато інтернатів закрито, багато сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, де діти не можуть отримати належну не просто опіку, елементарне, там навіть просто домашнє завдання приготувати, просто навіть онлайн навчання, чи там, ну, такі речі, які просто необхідні, в них може цього не бути. І ну, в лапках завдяки цьому приходять проблеми потім в подальше їхнє життя. І попросимо, щоб Господь благословив, щоб центр розростався, щоб ми просто не просто розросталися, щоб ми захопили це місто, що ми захопили в хорошому значенні, в хорошому розумінні, щоб було достатньо не просто тих, які працюють там, достатньо волонтерів, достатньо тих ресурсу, і приміщень, і всього-всього необхідного. Але понад усе нам потрібен мир. Потрібен мир. У нас є мир в наших серцях, нам потрібен мир в Україну. Тому ми будемо кликати мир. Ми будемо не просто кликати мир, ми будемо кликати князя миру. Це Ісус. Ісус Господь. На раменах Його влада написано. Він буде названий князем миру, Отець вічності. Помолимось і благословимо. Особливо ми будемо молитися за військових. Я бачу, скільки людей сьогодні просто вже, ну, декілька людей, яких я особисто знаю, вони опинилися, вони втікли з війни. І я розумію, що важко, я розумію, що інколи просто-просто неможливо. Але багато людей там, вони стоять, не дивлячись ні на що, вони просто віддають своє життя. І ми не знаємо, наскільки затягнеться це все, але ми молимось і віримо, що цьому має прийти кінець, тому що війна рано чи пізно закінчується. Краще рано, краще рано. Помолимось і про це благословимо. Якщо ви не сказали якусь потребу чи проблему, Бог її знає, розуміє. Можете тихенько сказати. Господь почує вас. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за велику благодать, яка нам подарована на цю землю. Це Твій Син, це Твій Дух, Господи, це Твоє життя, це Твоє світло. І ми, Боже, йдемо до Тебе, Несемо подяки, ми дякуємо Тобі разом з Людмилою, дякуємо з тими, хто дякує. Ми дякуємо, що Ти знаєш, ми дякуємо, що Ти розумієш, ми дякуємо, що Ти бачиш. Як Ти бачив ізраїльський народ, який був в рабстві, Ти чув їхній стогін. Як Ти бачив інших багатьох людей, які кликали до Тебе, Ти, Боже, приходиш, Ти відповідаєш. Чому? Тому що Ти той, хто слухає, той, хто знає, той, хто любить, той, хто розуміє, бо Ти є світло, і в Тобі немає жодної темряви. Боже, дякуємо з тими, хто дякує. І ми несемо на руках молитви, Боже, цю сім'ю загиблого воїна. Господи, ми кличемо Твій мир в серця мами, в серця родини в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твій Дух Святий торкнеться. Благословляємо. Ми просимо Тебе за кожну сім'ю, де сьогодні, Боже, чи вчора, Господь, чи завтра будуть загиблі, Господи, де буде, Боже, звістка про смерть. Господи, ми кличемо Твій мир, але понад усе ми кличемо про Твій мир, Ісусе, про Твій мир в Україну, щоб не було смертей в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо перемогу, перемога світла над темрявою, добра над злом. Ледісі, тара, лавело, локоно, лосонто, хадісіта, лавело, локоно, лосодорія. Нехай всі плани ворожі будуть зруйновані. Все, що запланував ворог, нехай буде зруйновано і посіяне не дасть плоду. Боже, а Твоя благодать, Боже, Твоя воля, добра, приємна і досконала, нехай виконується. Боже, ми благословляємо кожного воїна, покриваємо Твоїм ім'ям, тому що Твоє ім'я – це міцна фортеця. Боже, благословляємо кожного полоненого, Господи, на відвагу, Боже, на терпеливість, Господи, щоб дочекатися повернення додому, захисти їх там, Боже, де зло навколо, де ненависть, Господи, дихає. Ми просимо Тебе за поранених. Ми Твоїми ранами благословляємо в ім'я Ісуса Христа на оздоровлення. Ми просимо Тебе за капеланів, Боже. Нехай ці священнослужителі, Боже, будуть в кожному, Боже, там, де є потреба, особливо в ім'я Ісуса Христа, ми благословляємо на Твою присутність в капеланських молитвах, в капеланських дотиках, оливопомазаннях, причастях, словах, проповідях в ім'я Ісуса Христа. І ми просимо, нехай військові наші повернуться додому не зламані, не знедолені, не розчаровані, а, Боже, які укріпилися, які утвердилися, які збагатилися, які стали сильнішими, загартованішими. В ім'я Ісуса Христа благословляємо їх.
Ти, Бог живий, віддаємо в Твої руки. І кличемо Твій мир, і покриваємо наше місто, Господи, наші домівки. Дякуємо Тобі. Господи, ми просимо за будівництво там буде при будинку молитви. Боже, щоб приміщень було достатньо, щоб служіння розросталися в ім'я Ісуса Христа, щоб ресурси Твої приходили в ім'я Ісуса Христа для Твоєї слави. Боже, ми благословляємо денний центр перебування дітей. Господи, нехай він укріпиться, нехай він утвердиться, нехай він розростеться для слави Твоєї, щоб не одна знедолена дитина в нашому місті не була, Боже, не, щоб забута чи, Боже, пропущена в ім'я Ісуса Христа. Благослови. Боже, нехай, Боже, ті ресурси, які потрібні, нехай прийдуть в центр в ім'я Ісуса Христа. Розширюються, нехай буде прекрасне приміщення, Боже, помазані служителі, і все це для Твоєї слави. Дякуємо Тобі. І всі інші потреби, Господи, які, можливо, ми не сказали вслух, але ми кличемо до Тебе в своїх серцях, Ти чуєш, знаєш і розумієш, Боже. І віримо Тобі, Боже. Тобі хай буде вся слава живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде з нами вічно. Амінь. З миром Божим хай вас Бог благословить. Якщо є якісь питання, то питайте, взнавайте. По хрещенню сьогодні не буде, тому що змінилися плани, буде розмова з моїми друзями, з нашими друзями. Але я знаю, ви молодці, ви просто, я бачу, як ви ті люди, які свого часу візьмуть все, що потрібно в духовному плані. Так що, добре, Божих благословінь.